Це папине, не трогай. Доброе утро. А це Артема, кушай. Сидим, завтракаем.
Да.
И это. И...
І я покажусь.
Да.
<laughs>
Ой, яка вкусне, да? И это.
Ладно, я беру.
Кажу, кажу, думаем, а мы до, до тридцати год даже понятия не имели, що таке манго. А, на самом деле, да? Коли ми это, коли полетіли в этот, в Турцію, кажеться, перший раз їли, а потім багато їли в этом.
Да. Не їли ми, в, ми перший раз їли в этом, в Єгипті.
В Єгипті?
Да.
Да, а, а сейчас ось это.
В Турції не було, холодно там було, ми в маї були.
На столі наче було. Ну, короче, не важно, да, да.
Та не було.
Даже не в тридцять, е, а ж позже. Сейчас дивись, диви, будеш оце?
А ножика не дала, да?
Я взяв.
А, взяв?
Кинжал де був тільки що на столі?
Ось, його убрала.
А, ти убрала?
На що чим різати?
І, і это. А у нас тут там на столі всегда лежать, ну, фрукти і это, і солодощі якісь. І ми, і ми тут тільки що ось Марина... Ріжу, ріжу!
Може мені туди залізти, я не поміщаюсь тут.
Вафельна. Ну, залазь до нас.
<laughs> З краю.
Давай, мама сяде туди. Сяде.
Ну, таке, ми, конечно, со- сонні.
Сейчас мама сяде, а ми за, за нею.
Да?
Угу. Да. Давай, давай. Ні, телефон нема.
Вже ж поки пролізеш, ні.
Не, не, не долізла.
Ні.
Оці ножки від стола, да? Опа.
Та ми ж піддвигаємо, щоб Артем не впав.
Не впав, ага. Будеш?
Ой, тут так этот.
Що? Мало места тобі?
Мені дишать важко, да, коли тут мене.
І е, хочу, знаєте, кажу это, хочу сказати е, спасибо велике Людмилі, яка нам прислала посилку. Е, вона прислала
Можна я доїм свою окрошку?
на, на цій неділі, да?
Угу.
Да, дня чотири назад, чи п'ять, чи в понеділок. Ну, в общем, на цій неділі.
Я не помню, да.
О, бить не можна.
Каже, багато балакаєш, давай вже.
І, і там були... Це посилка
Доспіло?
по Парижа. І ця посилка приїхала з Греції. І, это.
Угу.
І е, там були манго, е, був ананас. Ну, это, він все одно чуть-чуть там підбитий буває, тому що...
Угу.
І на посилці... Ріжу, ріжу, ріжу. На посилці було написано, де верх, а де низ. І на почті нам е, її, ну, получається, з-за границі якийсь один перевозчик її давав, а сюди ж прийняла наша почта.
Угу.
І это.
Вона виносила її.
І на посилці написано е, верх, не отакі маленькі, як я клею, а отака здорова. І написано верх, стрілка вверх.
<laughs> Понюхай, понюхай.
І нам дають посилку перевернуту і наклейка нашої почти на дні.
Ну вона так, і- вона так і лежала перевернута в них, да?
Ну правильно, а потому що її там, де, де прийняли, верх ногами прийняли і наклеїли. То есть, і навіть з тим, що вона була перевернута, манго приїхала относительно целе.
Угу. Що ти хочеш?
Було тут чотири манго, яблука були такі огромні, такі ананас і вещи. Артемки вещи.
Угу.
І мені там футболка, куча носков разных. Спасибо за посылочку, на самом деле, очень приятно.
Ну да, ми не знімали.
Ну, я просто помню, ми ще коли в Полтаві були, нам приходили від Людмили посил, а, кофе, да.
Да. Кофе було. Та там багато чого було.
І, это. І вона каже, та не надо знімати.
Що ти хочеш?
І ще тоді в Полтаві. Ну, ми думаємо, ну не надо і не надо.
Ні, вона сказала, як хочете.
Ну, ну спасибо велике.
А, в Полтаві казала, не надо, да. А зараз вона сказала, як хочете.
Тоді в Полтаві казала, не надо. Ну, не надо і не надо. А спасибо хочеться все одно сказати. Ну, а що ти мене цілуєш? Давай поцілуй папу. Ой, моя рибка.
Артем весь поцарапаний.
Молодець. А, а, що?
Считать пальці чи що.
Подожди. А, а, Артем, Артем, де, Артем, помните, он...
А, давай. Є. Пап.
Давай. Помните, у мене на каналі ролик, а, там, де мене матюкали много-много раз, там, де він на, ка- на коту пригав. Ну, з котом все хорошо, нічого не происходит. І з того дня він... Ну, що це моя рибка така баловна? І з того дня він більше до кота якось не підходив. Он, дивись, твоя кися теж.
Не показуй, він щас втече до нього.
Що?
М, цілує.
А чо ти мене в затилок цілуєш? А чо ти в затилок мене цілуєш?
Так він зараз весь в шерсті.
І він, короче, последню неділю просто з ума зійшов, від кота не відстає. Кот уже не знає, куди йому вбіжать. Підожди, я возьму это, вилочку тобі, не балуйся.
А вон лежить вилка.
А. Так. Давай сейчас тобі почищу.
Блін, такий ножик огромний взяв.
Таке манго ж велике. Короче, бедный у нас кот сейчас.
Угу.
Будешь кушать, да?
Так він ска...
Ой.
Він раніше, скажи, казав і на кота.
А сейчас каже ням.
Ням-ням, то ням-ням, то
Як, як киця каже? Няу, правильно. А як е, собачка каже? А вовк? А овечка? Баранчик як каже? Ба. А їжачок? Як? А гусочка?
носиком.
Гусочка, нет, гусочка, ти вже навчився казати га-га.
Що я буду кофе своє допивати?
Так що, от такі діла.
Угу.
Сейчас поснідаємо. То було холодно, а ді...
Не сказав гуска, як каже? Як гуска каже?
Нет, опять вот. Він уже, він уже чередує, то що він так, як типа гусак наш шипів, а зараз ми то включаємо йому мультик, і він каже, ага, як гусочка каже?
Гусочка. Га, він казав, да?
Ну скажи.
Ну не рви.
А як мама кричить, скажи.
Мама.
Як мама кричить?
Мама.
А Ваня скажи. Та не а, а Ваня.
А.
Тіви.
Ти будеш ням-ням. Ну і коротше, і що ми хочемо сказати, що манго поїв усі Артем.
Да.
Нет, мы, мы, мы вот як начали казати, що типа тридцять, е, в тридцять з чим-то год ми попробували перший раз манго.
Чотири штуки.
Багато читав сообщений і багато хто пише, що манго не понравилось. Но вам, наверное, не понравилось манго, потому що, скорее всего, ви пробували зелене.
Ну да, як може не понравиться.
Потому що у зеленого манго, от там просто пишуть, що типа як мило. От зелене манго точно як мило.
Да.
А спіле манго, ну вообще невозможно ні з чим сравнять. Артем любить Артем любить і, с- ну, і сире манго, і сушене манго.
Воно як мед спіле.
Тобто ми купуємо його, йому це. І він ото чередує то це, то це. І до чого я веду, що ми після тридцяти попробували, а дитина така тут сидить, вже не знає, що йому їсти. Ось нутеллою намазала йому вафельку.
Ну.
І він такий дивиться, що, що поїсти, пішов, бере манго, несе, типа, я буду їсти манго, показує.
Ага. Последнє, да, осталось.
Що це за дитина така? А? Що? Веревочка там? Веревочка, да? Ножнички потом возьмем и отрежем. Вставай, кушай, бери. Он, бери вилочку.
Це вилка.
Надо.
Що це з авокадо вилка? Надо другу.
Ну и что? Ну, сейчас подам. То плоха.
Маленьку, його, його вилочку.
Плоха вилочка.
Давай.
Сейчас я дам.
Сейчас папа дасть вилочку.
Сейчас дам вилочку тобі.
Стой.
Стой, я принесу.
Стой, не впади. Там дирка акуратно. Та він не на, не бери руками.
Ось, на твоя вилочка. На, одуванчик. На.
Не, надо тільки сісти.
А ну. Оп. Папа тоже может?
Ти не глянув нас там, знімав. У мене ж пам'ять.
Угу.
А, знімав?
В кадре вода. М.
Опа.
И папа. Дай папе кусочек.
І мамі даси. Оці давай нам дивись, ці придавлені. Ці сам їж. Оці. Давай ось оці. Не хоче погано. Погано придавлено.
Оп.
А він собі.
А маме? О, а маме дай кусочек.
Дай мамі ам. Даси?
Нет? Ти шо, он еще есть. Ти шо, жадина? Ти ж до. Він вообще ділиться всім, що попросиш. Аж оце.
Ну да, Ваню корме всегда.
Дай папе кусочек, дай. А ну, дай папе. Давай папе.
Мама. Мамі давай.
Ну давай мамі. Боже, в шерсті більше, шерсті на ньому більше, ніж на коту.
Угу.
А папі?
<laughs>
С- с- свій рот не пропускаєш, да? А папі дай. Да.
Ну, все одно таке зеленувате ще.
Ну да. Ну, ви бачите, його хранить уже нельзя, потому що із-за оцього ж транспортировки, якби далеко.
Ну да, воно придавилося.
Дай папі.
<laughs>
А мені.
Ти що, він спеціально не дає, ти бачиш?
Ну да, хвастає. Здрасте, а мені що, это?
Жуй, каже, руку мать.
Руку тобі отгризти, да? <laughs> Не, не надо.
Ну, акуратно десь вилкою.
Не надо вилочкой, аккуратно, не балуйся.
Дай, ми її беремо. На, давай мама дасть папі.
М-м, м-м. Можна? А мені? А мені дай.
Дай вилку. Нельзя з нею стрибати.
Да, нельзя с вилкой прыгать. Ложи на стол, а потом. Ой-ой, нет, нельзя прыгать с вилочкой.
Ти що?
У- Ударишься. Ударишься, і буде мама тобі ударишься.
Ну, маму тоді вгости. Угости маму.
Та я не хочу манго.
Нет?
М-м. Я з'їла два ківі тільки що.
Ма... Ти, ти їм розкажи, що за, за, за ківі.
А, ще ківі було.
А, да, і там ще ківі було, да, а это.
Я ж кажу, там багато чого було.
а.
Хоч, хоч мені Людмила писала, що типа, ой, там нічого нема, показувала.
Так і нутелла, що ця банка, теж з посилки. А посилку я еле з почти перетягнув.
Реально. Там багато всього було, да. Ото по два. Ти що, ложи вилку. І що ми хотіли за ківі, ти кажеш?
За ківі, кажу, щоб розказала. Вона оце зараз, ну, якби, е, по- поки беременна ходить, їй вкусней ківі не придумаєш.
Угу.
До цього, ну, вона могла з'їсти одне в місяць. Ну, я ж кажу, ну він їсть і ти там кусочок.
Редко. Таки там місяць, раз півгода.
А щас, а щас это, зайшли в магазин, накладаємо в кульок, накладаємо, накладаємо.
Угу.
Кажу, хвата, вона каже, ну і ще поклади. <laughs> І це на два дня, по три штуки, по чотири.
Ще.
Ще.
Так ми з ним вдвох їли, він об'ївся вже.
І він любить. Ось ти ще ж не з'їв, диви.
Ось! Він об'ївся, він уже не їсть. У нього це ми замітили, ми їли на Новий год мандарини, да?
Ну да, багато. Він переїв.
Багато їв. І не їв місяць їх.
Ви пишете, що типа багато не треба, ну ми думаємо, якщо йому якби ще хочеться, то хай їсть. Якби прям зараз так багато не даємо, ну от кожен день, кожен день, і йому вони якось надоїли, він январь не їв мандарини вообще.
Ну, ми їли багато, він не їв багато.
Ну а чого він перехотів їх їсти?
Ну, ну кожен день їв. Ну він по, десь по одній штуці з'їдав, він більше не їв.
А манго нравится.
Куда? Диви, які куски.
По два.
Дай папі. Папа хотів манго.
Дай мені один.
Каже, я так хо манго.
Дай. Да, це точно. Пос- Отож ми тут же ж купуємо это. А Марина купує один. А він його їсть хорошо і багато їсть, думаємо, ну не будем, хай уже він їсть. Кажу, ти будеш в магазині, вона їздила на прийом.
Ну да, ми його на два дня.
Кажу, будеш в магазині, кажу, возьми два.
Забери вилку в нього.
І що ви думаєте? Купили два і думаєте, ми їли? Ага, він все сам злупив. Водички. Щас я дам тобі водички.
Ну, чашка його.
Щас налью. Оце стакан, да?
Не треба відкривати, да. Ну, я один з'їм. Темний оцей.
На.
Вдавлений.
Пий. Так що, от такий у нас сніданок. Погода. Погода у нас хороша, сонечко світе.
Нет.
Нет.
Сніма штани вже.
Нельзя снимать.
Я ж його сьогодні два рази одівала.
Нет, нет. Нельзя снимать. Дивись, сейчас побаче.
<gasps>
Побаче сейчас твою эту і забере отак.
А жук?
Тюп-тюп. Жук сейчас укусе.
А жук укусе. Артем? Нет, то все, бесполезно.
Отак, давай, сідай, я сниму. Все, друзі. Тогда мы будем с вами прощаться.
Будем замилювати.
<laughs> Будем прощаться. Спасибо, что с нами по- позавтракали. Всем хорошего дня и всем пока-пока.
Пока-пока.
Ням-ням. Ну давай, їж. О, може і не буде видно. Ля, так він спеціально по два.
Ну, конечно, йому мало, диви. Він взагалі-то з утра поїв кашу овсяну. З бананом, з малиною.
Вкусно?
З арахісовою пастою.
Ну и чё ты раздеваешься оце сразу?
Все, тепер всім пока-пока, він встає.
Пока-пока.